Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як розблокувати людину у Skype. Тобто ви видали людину, ще її заблокували. Що тепер робити? Тепер, тепер ви не можете цю людину ні знайти в пошуку, вона вже до вас ні подзвонить, ні ви відеодзвінок. Вибираємо контакти, додатково, управління чорним списком. Вибираємо користувача і розблокувати цього користувача. Так, я знаю, що це було нелегко, ви задоволені, я задоволений. Поставте лайк, підпишіться, я сам тільки що це дізнався. Задача не з простих. Ніби елементарно чотири кліки, але знайти ці кліки це треба постаратися. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Я вам допоміг, тому підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші інші відео, переходьте по відеоанотаціях. Дякую за увагу.